Так, дівчатка, давайте подивимось результати живцювання брунічкою в агроперліті. Дивіться, шикарно. Це було тридцять першого березня я робила. Бачите, вони аж підіймаються і біжать, біжать, біжать. Це найлегший спосіб, що у мене вийшов. Ось, бачите, вони оприскані дощовою водичкою. І ось так чудово пускають корінці. Так, що важливо, хто не бачив або хто хоче, можливо. Коли ви зриваєте зараз, чистите кущики, відео теж рядышком є. Чистите кущики і знімаєте брунячки, ви їх потім кидаєте в воду. Ось так в воду. Минулого разу вони в мене дві годинки полежали в холодній водичці. Зараз, от вечором я знімала брунічки, і зараз на обід вони до, до сих пір лежать у водичці і чудові пружні, те, що треба, не в'ялі. Не бійтеся, якщо вони довго у вас полежать. Після того ви берете контейнер, у мене без дирочок, насипаєте агроперліт трошки, водички наливаєте і бачите, тут е, я зілью водичку, бо тут лишнє, я так розумію. Ой, ще й прикопала. Потім ложите їх ось так. Зчищаєте отут з кінця кору, якщо, якщо вона є, зараз знайду якийсь, давайте я, тут майже її немає, ось давайте великий, на великому покажу. Якщо є ось тут коричневе, більше коричневого, то ви його отак от знімаєте. Все, і ложите туди, щоб вони були чистенькі. І ось так накриваємо ми пакетиком. Це у вас буде тепличка. Можете маєчку. Я щось трошки тіснуватий кульочок. Ой-ой-ой-ой, як хочеться. О. Сьогодні вони мокренькі, завтра можна заглянути, оприскати дощовою водичкою. Я її збираю спеціально для квітів, щоб нічого не завонялося, і водичку теж дощову лью. І ось так закрутила, повітря набрала туди. І ось бачите, ну, тут трошечки маленьке. І ось так він з повітрям і стоїть. На віконечку, на західному, якомусь, де прямі сонячні промені не достають. Або на якомусь північному, але на вікні.
Ось так. Ці зараз я буду пробувати ложити в вермикуліт. Так само, але вермикуліт. Зараз перегляну, чи є там на кінцях коричневе, поприбираю і положу у вермикуліт. Але якщо я буду бачити, що щось погано відбувається з ними, то я срочно перекладу в агроперліт. Він в мене просто якраз закінчився. Але на днях, якщо я буду бачити, що щось погане, то я срочно куплю і те ж саме зроблю. Зараз спробую вермикуліт. Не знаю, чи буде з нього так, чи ні. Але треба спробувати. Так, засипаю я небагато. Зараз нальємо водички. І, можливо, буде шедевр. Можливо. Ой, трошки, трошки. Можливо, ефект не буде. Пишіть, хто це робив іменно так. У кого виходило. Так, зараз набереться. Якщо лишня водичка буде, то я зілью. Лишня волога нам не потрібна. Злила поки що водичку і бачите, ось коричневе, як кора з самої гортензії, її треба зняти, бо воно там загниває, воно і так може підгнити. Так, я думаю, вам видно, бо зум пригає трошки. Так, і ось кладу я сюди. Так, вершечки потім я обов'язково буду зрізати, ці вершечки, тому що це ще молоднячок, його треба формувати, обрізати, щоб він наростав сам по собі, кущик гарний. Тому треба буде обрізати, а не спішити, щоб він заквітнув. Так, ось така малеча. Малеча якраз добре, бо в мене є цілі віники вже. Я хочу спробувати так само. Не садити їх там в пісок або кудись, а іменно хочу так. Так, це один сорт у нас був Діамантіно. Я їх, в принципі, бачу зовнішнє, тому ложу без проблем. Так, а це у нас Мельба. Мельба Фрайс.
Так, ложу вальтом, щоб помістилося. Щоб не стояла куча у мене на вікні, а більш так компактно заглянула, оприскувала і закрила. Довго я їх не провітрюю. Я взагалі їх, по-моєму, особо не провітрюю. Я відкрила, оприскала, набрала повітря, я вам показувала як, і закрила. І на віконечко без прямих сонячних променів. Не треба їх варити тут. І буде чудово. Так, зараз покажу вам вінички. <laughs> Ось так. Я думаю, що тут трохи хуже буде і не те. Але тим паче треба спробувати. Обов'язково. Так, одягаємо в кульочок і наблюдаю кожного дня, що там буде робити. Так, все. Тут вони в кульочку, я їх відставляю. І для цікавості я зараз буду так само ложити ось такі великі. Бачите, величезні, це фантом великий. Так. І трошки ванілки в мене є. З дорослого куща, зовсім трошки, але щось є. Так, насипаю я вермикуліту. Водички наливаю. О, так, можливо, багато. Зараз буду дивитися. Якщо багато, зіллю обов'язково. Ну, я думаю, що воно впитує, збирає добряче вермикуліт. Трошки інший, чим агроперліт. Так, угу. Водичку приберу зараз. І буду ложити ось такі велетенські, які прям готові аж для піску. Да? От. Ми чекаємо, чекаємо, як широколисті гортензії і в пісочок. Але я хочу спробувати так. Так, ага. Дивлюсь, дивлюсь і не туди. Так, єдине, що вони багато місця займають. Ну, думаю, що щось буде. Ну і водички вони будуть требувати багато, тому що вони велетенські. Так.
Надо буде більший контейнер брати. Ага, треба більший взяти. Так, зараз. Взяла більший. І потім або в пакет, або кришкою буду накривати, але не наглухо. Повітрям обов'язково. Так. О. Так. Бо вони величенькі і лежати їм тіснувато. Все, тепер швидесенько я так кладу і обов'язково спостерігаю, що з ними трапляється, підходить їм чи не підходить, то я швиденько потім, якщо що, перекладаю в агроперліт, який я обов'язково сьогодні візьму. І думаю, що буде чудово. Так, порядочок. Дівчата, діліться своїм досвідом, що у вас виходить, що не виходить. Можете обов'язково писати, що ви робите, що, що хотілося би, що зовсім не виходить. Так, хочеться положити. Тут водичка. Зараз зілью зараз ще. І залишайте свої коментарі. Так, бачите, ось кору цю треба знімати. Хтось зрізає лезом, я їх просто прибираю, ви бачили як. О, так, порядок. Все. Іду саджати свої живці ці малесенькі, а ці відправляю на віконечко в пакетик під оприскування. Все. Дівчата, вашим живцям лайк і всього найкращого.